Кіт у чоботях був справжнім героєм. Він був хоробрий і кмітливий. Він обожнював пригоди. Одного дня кіт зустрів бідного сина мірошника. Юнак був добрим, але нічого не мав. Коту стало шкода хлопця. Він вирішив допомогти. «Я зроблю тебе багатим», – заявив кіт з посмішкою. Син мірошника був здивований. Він знав лише труднощі. Він не міг повірити своєму щастю. Кіт з блиском в очах запевнив його: «Довірся мені, ми підемо до короля», – оголосив кіт. Син мірошника був спантеличений. Він запитав: «Чому король захоче нас бачити?» Кіт хихикнув: «У мене є план». Кіт знав, що король любить кроликів. «Злови мені найтовстішого кролика, якого зможеш знайти», – наказав він синові мірошника. Юнак, довіряючи коту, швидко спіймав кролика. Кіт відніс кролика королю, вдаючи, що це подарунок від сина мірошника. Король у захваті обсипав кота золотом. Кіт, низько вклонившись, сказав: «Мій господар, найхоробріший мисливець у країні, передає вам свій уклін». Король був вражений. Він запросив сина мірошника до замку. Син мірошника, навчений котом, вразив короля своєю чарівністю та дотепністю. Одного дня жадібний гоблін вкрав улюблену золоту гуску короля. Король був засмучений. Кіт пообіцяв повернути гуску. Він вистежив гобліна до темної печери. Гоблін був могутнім і небезпечним. Але кіт був хитрим, він викликав гобліна на змагання. «Хто зможе видати найгучніший звук, той виграє гуску», – заявив він. Гоблін, впевнений у своєму гучному голосі, погодився. Він ревів та кричав. Кіт, використовуючи свою шпагу, грюкав по стінах печери, створюючи ще гучніший звук. Гоблін прихини втік. Кіт повернув гуску королю. Король, вдячний і коту, і синові мірошника, щедро їх винагородив. Син мірошника більше не був бідним, він став героєм. Вони з котом збудували великий будинок. Вони жили довго і щасливо, розповідаючи історії своїх пригод. Кіт у чоботях, хитрий кіт, приніс своєму другові щастя та радість.